Євангелія від Марка, десята глава, сорок шостий стих. Приходят в Иерихон, и когда выходил он из Иерихона с учениками своими и множеством народа, Вартимей, сын Тимеев, слепой, сидел у дороги, прося милостыни. Услышав, что это Иисус Назарей, он начал кричать и говорить: «Иисус, сын Давидов, помилуй меня». Многие заставляли его молчать, но он еще более стал кричать: «Сын Давидов, помилуй меня». Иисус остановился и велел его позвать. Зовут слепого и говорят ему: «Не бойся, вставай, зовет тебя». Он сбросил с себя верхнюю одежду, встал и пришел к Иисусу. Отвечая ему, Иисус спросил: «Чего ты хочешь от меня?» Слепой сказал ему: «Учитель, чтобы мне прозреть». Иисус сказал ему: «Иди, вера твоя спасла тебя». И он тотчас прозрел и пошел за Иисусом по дороге. Дорогий друг, я читаю Євангелія, і знаєте, тут така хороша історія. Людина довгий час сиділа, страдала, бо була сліпа, і почула вухом, що є Ісус Христос, який може допомогти. Почула вухом, що є той, який може розрішити його питання. І коли він почув, що рядом десь він є, він почав кричати: «Ісус, Ісус, син Давидов, помилуй мене! Ісус, син Давидов, помилуй мене!» І тут зупиняються і кажуть: покличте його. І кличуть цього Вартимея, підходить Вартимей, підводять його і каже: що ти хочеш від мене? Задав таке питання. І якщо би сьогодні, дорогий друг, Ісус Христос задав питання тобі і мені, чого ти хочеш? Дорогий друг, дорога душа, чого сьогодні хочеш і чого ти бажаєш від Господа? Може, в тебе коліна трусяться, може, ти і знемагаєш від скорбі, може, ти і знемагаєш від якоїсь болезні, може, в тебе переживання, тому що розбите твоє серце. Ісус задає питання, чого ти хочеш від мене? І я би сьогодні хотів, знаєш, благословити тебе і разом з тобою зараз помолитися, і щоб ти відповів, що ти хочеш. Що ти хочеш? Скажи йому прямо зараз. Скажи йому, серце розривається, печалюсь за дітей, переживаю за чоловіка або за жінку, переживаю за те, що буде завтра і як ми будемо жити, чи буде хліб насущний. За це переживаю. Все скажи Ісусу. Давай зараз, дорогий друг, помолимося з тобою і возвемо до нашого Господа. Дорогий Ісус, ти був дві тисячі років назад і, проходячи дорогою, ти зустрів одну людину, яка мала велику скорб і нужду. Вона була сліпа. І ти покликав і кажеш: Вартимей, чого ти хочеш? І сьогодні також ти бачиш цю людину, з якою ми разом молимося в цей ранішній час. Ти бачиш, що хоче ця людина, і ти бачиш, що хочу я сьогодні. Ісус, дорогенький, ми просимо тебе, помилуй нас, благослови. Ти бачиш переживання в нашій державі. Ти бачиш все, що происходить, яке зло. Ісус, вийди милостю і помилуй. І цю душу, яка зараз чує, і разом ми молимося, вийди милостю і благослови. Розріши це питання, за яке вона зараз говорить. Розріши і вийди милостю. Ми благаємо, ти єсть Бог добрий, весьма добрий. І коли Вартимей, він сказав, хочу бути зрячим, не хочу якесь подаяння, не хочу якісь гроші, не хочу, щоб ти дав мене якимось угощенням, а просто бачити. Тому що коли людина починає бачити, вона своїми руками може працювати і все остальне. Дорогий Ісус, дякуємо тобі за все. І нехай ім'я Господнє буде прославлене і благословене в житті цієї людини, з якою ми молимося, в житті мої і в сьогоднішньому дні. Нехай буде воля Твоя. Ми за все дякуємо і величаємо Тебе. Великий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.